Затримано в порядку статті двісті восьмої за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої частини другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України, котрий незаконно зберігав психотропні засоби з метою збуту. Все однаково.
Під час відпрацювання оперативної інформації співробітники відділу кримінальної поліції та слідчі Дніпровського управління поліції затримали чоловіка з двома кілограмами психотропної речовини альфа-пі ві пі. Зловмисником виявився двадцятиоднорічний уродженець Дніпропетровщини. Ми з'ясували, що чоловік намагався збути оптову партію психотропів, орієнтовна вартість якої за цінами чорного ринку може становити близько восьмисот тисяч гривень. Слідчі Дніпровського управління поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили фігуранту про підозру за частиною другої статті триста сьомої. Це незаконне придбання та зберігання з метою збуту психотропної речовини, обіг якої заборонено. Санкція інкримінованої статті передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.